Віталій любителі шахів грає проти VRGK. Якось так. Азербайджан, рейтинг 2115. Чотири пішаки. Вони самі. Отак, отак. Староіндійський захист. Вийшла у нас Беноні, але в нього пішак на F4, навряд чи це йому добре так грати. Так, скінь. Кудись має йти. Десь на Е4, зазвичай йому дуже класно. Коню туди прийти. Прикольно, звісно. Все це прикольно, якщо чесно. Так, слона міняти наш той слон. За коня не знаю. Де F5 може піти, якщо хочу. Ну, є поле, є 5 тоді в мене. Я коня швиденько сюди веду. Угу. Окей. Добре, не веду. Ну, я б, можливо. Правда, ти хочеш поміняти мого слона, типу, да? Ти хочеш слона поміняти. Чик, чик, чик. Міняй. Я не проти. Так йому просто коня взяти. Ну, буде шах, потім так, потім так. Навряд чи це йому сподобається. Трішки більше вони фігур грають. Далі знову кінь, мабуть, прийде на Е4. Так. Не знаю, навіть не рахую, що там задумано. Мабуть, щось серйозне. Можливо, і ні. Він, скоріше за все, захоче по чорним полям пограти, але я королем, звісно, заберу. Звісно.
Так. Взяв. І взяв тут. На шах. Ферзь d6. F6. D6 він тут тримає. Ну і все далі десь по лініям граємо. Ну, кінь, звісно, з ферзем класний тандем, але щоб ще чорні поля в нього не були слабкі. Так, він хоче прослабити другу горизонталь. Ми нормально до цього відносимося. Без проблем. Можливо, він просто хоче поле коню взяти. Так, цього пішачка можна і віддати, можна не віддавати. Ну, давай поки що нападу, не знаю, може це і неправильно. Куба планів, не знаю. H5. Так, піти. Так, піти. Так, піти. Не знаю. О, він прибрав ферзя. Дякую. З атаки d6. І з атаки Ась. Да, ферзь за дві тури мене влаштовує. Не знаю, як тебе, але мене така річ влаштовує. Одна відкрита лінія, слабкий король, і через шах ми будемо все з'їдати. Треба якось консолідувати оці три фігури і не втратити пішаки, щоб в мене не було прохідних. Як йому це зробити, не знаю. Ну, погрозою прогнати коня, дати шах, наприклад. Ну, тут забрати. Кінь добре захищає від шахів, це є така річ. Шах, шах.
Так, ну цього пішачка віддавати не хочу я. <clears throat> Так, окей. 76 на 86. Суперник розіграв так дебют, а мені треба було b5, да? Кінь d7. Захистились. Тура b8, не знаю. Я зіграв в стилі Беноні.
Можна було розмінятися, ну окей, мені і так здавалось добре. Що він сам взяв. Ну, його була ідея зрозуміла, розміняти слонів, але проблема в тім, що в тебе то інші фігури невдало стоять. Слон просто ніякий. Тура не увійшла в гру, кінь молодець, але цього мало. Чорних фігури хороші. Витрачає час суперник на розмін фігур, але у чорних більше простору, фігури краще взаємодіють, тому все це на користь чорних. І навіть перехід такий ендшпіль, де пішакова структура далеко відійшла, і вона дуже слабка, і не захистиш. Ще й король слабкий. Добре, там, в принципі, нема що дивитись, ну суперник любить такі партії.